Усіх вітаю! Я вже проїхав 30 тисяч кілометрів на своєму Peugeot. Маю ось такий зошит, де записані усі витрати по автомобілю. Тому в цьому відео я хочу вам розповісти, скільки коштує утримання даного автомобіля та також скільки коштує одне ТО даного автомобіля.
Так, скільки ще потратив грошей на автомобіль? Я поділив всі витрати по категоріям, а в кінці відео я скажу загальну суму, скільки ж я витратив всього за 30 тисяч кілометрів пробігу. І так, почнемо з ТО. За весь період часу я зробив 4 ТО. Вартість одного ТО складає 4351 гривня або приблизно 117 доларів по курсу 37. В цю суму входить мастило Total Quartz 0W30 4 літри. Це мастило рекомендує виробник, тому я використовую тільки його. Мастило коштує 1900 гривень. Далі фільтра. Фільтра які? Паливний, для мастила, повітряний та для салону. Також в цю суму входить зливна пробка для мастила і шайбочка там під ту пробку. Загальна сума усіх цих фільтрів і пробки з колечком 2451 гривня. Ось така вартість ТО. І зробив я їх 4. Далі. AdBlue. AdBlue я заливав тричі по 10 літрів. Перший раз я залив марки Febi, але наступні рази заливав оригінальне Citroën Peugeot, тому що зараз там ціна приблизно плюс-мінус однакова, що оригінал, що якісь там замінники. Тому ліпше, я вважаю, заливати оригінал. Ціна каністри 10 літрів 1554 гривні, тобто десь 42 долари. Далі я замінив ще акумулятор. Хоча мій прослугував 6 років і там ще залишалось 60% його потенціалу, і все ж таки я вирішив придбати новий акумулятор. Це був акумулятор фірми Varta, Silver там якийсь, спеціальний для автомобілів з системою Start-Stop. Коштував він 5500 гривень. Це десь приблизно 150 доларів. Придбав ще гуму. Гуми придбав два комплекти фірми Goodyear. Розмір 205 на 55 R16. Коштував що той, що той приблизно по 10 тисяч гривень. Тобто десь 20 тисяч гривень це коштувала гума на цю машину.
Далі у нас іде категорія ремонт. В цю категорію я включив усі витрати, які пов'язані з заміною якихось запасних частин. Загалом я витратив на ремонт 14 619 гривень. Що ж входило в цю суму? В цю суму входила заміна комплекта ГРМ з помпою, з усім там, усі ролики, всі ремені. Це коштувало 5518 гривень. Також стойки стабілізатора, це 740 гривень. Заміна гальмівної системи. В цю заміну гальмівної системи входила заміна задніх гальмівних колодок, передніх гальмівних колодок, а також передніх гальмівних дисків. Все це коштувало 5767 гривень. Також в цю категорію входить заміна задніх салінблоків, передніх рычагів. Ці салінблоки коштували 960 гривень. І, в принципі, все по ремонту автомобіля. Більше ніяких вкладень не було. Все, що замінював, все вам назвав. І загальна сума витрат на автомобіль склала 64 тисячі 700 гривень. Тобто це десь 1750 доларів. Це я вклав в цей автомобіль на протязі 30 тисяч кілометрів. Якщо в часі, то я проїхав цю дистанцію трошки більше, ніж за 2 роки. Якось так. Також хотів додати, у мене з'явився новий YouTube канал, пов'язаний з будівництвом власними руками. Кому цікаво, я прикріплю десь там посилання, або в описі, або десь щось. Якщо вам цікаво, то переходьте, підписуйтесь, буду вам дуже радий. Всім дякую за перегляд, бувайте!